Поки всі стоять в черзі за маринованим м'ясом у супермаркеті, ми з вами готуємо смачний і соковитий шашлик всього за 1 годину. Беремо свинячий ошийок і нарізаємо спочатку пластинами товщиною приблизно 3 см. І кожну пластину нарізаємо вздовж на ось такі довгі шматки. Перекладаємо в кастрюлю або миску і нарізаємо цибулю. Цибулі потрібно достатньо багато, додаємо до неї сіль і перетираємо руками, щоб вона пустила сік. Додаємо до м'яса і перемішуємо. Далі додаємо приправу до шашлику. Я обираю приправу до шашлику саме від українського виробника Іріс, тому що вона дуже добре підкреслює смак м'яса і маринує його всього за 1 годину. А поки м'ясо маринується, підготуємо дуже смачну мариновану цибулю. До нарізаної цибулі додаємо сіль, цукор, оцет, нарізану свіжу зелень і холодну воду. Перемішуємо і залишаємо на 30-60 хвилин. Коли м'ясо замаринується, насаджуємо його на шампури і смажимо шашлик на вуглях, постійно перегортаючи, до красивого коричнево-золотистого кольору. А готовність шашлику можна перевірити за допомогою ножа. Готовий шашлик знімаємо на лаваш. Щільно загортаємо і залишаємо на